Якщо борошно, середня ціна борошна за 9-10 місяців цього року була 43 копійки за кілограм, то зараз ми отримуємо борошно по ціні 85 копійок за кілограм. Це борошно першого гатунку. Борошно житнє ми отримували по 43 копійки за кілограм, то зараз ми отримуємо по 55 копійок за кілограм.
Ви знаєте, що вже жити далі неможливо. З 20 гривнями нема чого йти в магазин і щось купити.
То, звісно, <laughs> недобре. Звісно, хорошого тут мало. Що там говорити? Аби мене зарплата так росла і ще з прошлого року, то було б нормально. А як вона кожен раз опускається з що не півроку, то є.
Якщо на мій погляд особистий, ми не пройшли великий шлях, скажімо, такої нормальної роботи по встановленню органів місцевого самоврядування. Все-таки ті реформи, які в нашій державі проходять, вони проходять дуже повільно, вони десь на цьому етапі також були пригальмовані і в силу різних причин. Я вважаю, що в силу причин того, що все-таки не було чіткої законодавчої бази розподілу функцій органів самоврядування і органів держадміністрації, значить, цей процес дальшого удосконалення в якійсь мірі був пригальмований.
Об'єктом огляду є у нас безпосередньо дерев'яне господарське приміщення, яке на момент огляду у нас відчинене. Замок висить на скобі, в замку стоїть ключ. Всередині приміщення виявлено у нас, от ви бачили, поліетиленовий мішок з уламками металу жовтого кольору, тканина, також каструля, от ви можете бачити, теж кольоровий метал, тобто жовтого кольору.
В прокуратурі судом узгоджується питання про порушення кримінальних справ за такі порушення за статтею 213 Кримінального кодексу України. Це здійснення операції з металобрухтом без ліцензії державної реєстрації.
Робота мені подобалась. Якби починати життя спочатку, я би вибрала такі професії педагога. Вчити дітей – це сама найкраща професія. Вчити і виховувати їх. І бачити свої наслідки своєї роботи. Тому що ми бачимо, яке покоління виростає, це наша робота і наші здобутки.
На Волині такого масштабного знущання над могилами ще не бачили. За версією правоохоронців, попрацювали так не по-людськи як мінімум двоє осіб, на яких чекає лише штраф або обмеження волі.
Ми тільки пішли от з головою сільським, порахували їх всі, поточкували, де можна пофамільно, де видно фамілія, все, писали фамілію, рік народження, рік, коли померла людина. 143 пам'ятники ми нарахували і два дерев'яних хрести, що вирвали з землі.
Ніхто нічого не вкрав, все на місці. Там, ну що ж тут крадеш? То камінь той. Факт до того, що і дерев'яні хрести, і то саме повирвані, то вже ж не, якби вже там така версія, що то значить оті, що саме виготовлюють пам'ятники, там, що які там під там, заказ чи що, чи як. Ну, а то ж, бачите, вже коли дерев'яні саме хрести теж ламають, викидають, і, от, і металічні, і по могилах саме там грибуться, то невідомо, що і хто, і звідки.
Жорстоко мене побив, відібрав мої особисті речі. Це саме на цьому місці, де ми зараз з вами знаходимося.
При цьому було вилучено мобільний телефон, якого грабіжник зразу ж після скоєння злочину здав в один із ломбардів міста. Підтвердження того, що саме він здавав, це була наявна в нього квитанція про здачу даного телефону, яку йому виписали працівники ломбарду. При цьому він пред'явив свої відповідні документи, тобто сумнівів, що саме він здавав цей телефон, на сьогоднішній день немає.
Ви знаєте, безпечно почувати себе в цьому районі це просто неможливо, тому що тут завжди процвітало пияцтво, тут завжди було таких людей багато, які скоювали різні злочини.
Дільничними інспекторами було влаштовано засідку, в результаті якої був затриманий громадянин, який пошкодив ці кабеля і приготовив для винесення з метою подальшої здачі як металобрухт.
Як для чого я їх крав? Що непонятно, для чого я їх крав? Там все написано. Жрать хочеться, що?
Металеві кабелі, ну це кольоровий брухт. Кольоровий брухт зовсім у нас на площадці не приймається. Тут тільки чорний метал.
Значить, прибирали сніг біля музею ікон. І щоб далеко не возити, вони весь цей сніг з піском і сіллю от висипали сюди в Сапалаївку. Значить, ну ми що, вирішили, значить, дві останніх машини, ми перекрили тут дорогу, не пустили їх. Оце будинок сідає з тої сторони, бо це будинок з двох половин. Значить, старий будинок є, до нього прибудована оця прибудова. І там тріщину вже дало таку нам.
І в підвалі весь час вода.
А це нам болить, що стільки вивалили снігу, зараз він розтане і в нас по коліна. От перший поверх, люди всі сирі квартири.
Під'їзд, зложилися всі, зробили ремонт, і знову ж поїло, грибок поїв, навіть прихожу. Ходили гуртом в ЖЕК. Ну що ЖЕК може зробити? Каже, ну грошей немає. Складаємося, робимо ремонти, робимо, а воно все рівно, знаєте, як, ну біда і бідою.
Колись радянська Volyn писала про те, що тут мешканці навіть рибу ловили. Спробуємо і ми сьогодні. О, є!
Проблема не тільки цього будинку, це проблема цілого району, цих будинків, де знаходяться будинки, тому що там постійно ґрунтові води. От, там навіть є каналізаційні колодязі, і то стоять на підпорі через те, що там високий рівень ґрунтових вод. На самому будинку на Ярошка 24 наші мережі, всі мережі, наголошую, у технічно справному стані.
Я думаю, що їм хвилюватися абсолютно нема за що. Кожного року протягом, напевно, вже 15-20 років, коли випадає сніг і коли його <laughs> розгортають, то розгортають саме таким чином, що коли він тане, потім весною вода попадає в Сапалаївку чи в річку Стир. Це є абсолютно природно, це є в будь-якому місті великому, тому нічого тут складного і проблематичного я взагалі не бачу.
Це дійсно обстеження домогосподарства. От. І зараз поки що експеримент на допомогу не впливає, ми так їм пояснюємо, як буде далі. Да, він на допомогу не впливає, допомоги не відміняє, але як надалі буде закон прийнятий в дію, як там поставляється оцінка тих балів оціненого того домогосподарства, якщо там буде межа якась гранична, що, наприклад, ми так собі плануємо, що буде скількись там балів, а людина набирає більший відсоток, то тоді дійсно буде створена комісія, так як ми це розуміємо, що буде комісія, яка буде дійсно розширено так все це розглядати, і чи має це право людина на цю допомогу, чи не має.
Якщо війде в дію, то має бути зовсім не так. Має бути призупинення допомоги на 6 місяців. Але поки що йде все так, як по законодавству, на півроку призначається допомога.
Це повернення до Сталінщини. Коли ходили, значить, і перевіряли, особливо селян.
Я вважаю, що це неправильно, що це ходити, все описувати. А люди все життя, як то кажуть, збирали, купили щось.
Людина не доїдає, може, понімаєте, не купляє собі, значить, потрібних речей, збирає оті гроші роками, щоб щось купити, так. Щоб щось купити, як кажуть, і для своєї і оселі, так, і купити своїм дітям чи внукам якийсь подарунок. Цього ніякому разі не можна, такого нема в жодній країні світу.
Невідомий мені молодий чоловік, рочків 25-26, схватив мою сумку і кинувся тікати з вагона. Частина моїх речей залишилася у вагоні. Я побачив, що немає моєї сумки, і вистрибнув за ним з вагона. В цей час молодий чоловік побачив, що я вже на вулиці, кинув мою сумку, але сталося так, що я його наздогнав. Я пересвідчився в його достовірності анкетних даних, його місця проживання. Дійшовши приблизно до 40-го кварталу по шпалах, ми звернули на 40-й в напрямку вулиці Гордіюк, де з вулиці Гордіюк від магазину «Вишенька» я викликав радіотаксі по Козачок, відвіз свої речі додому. І з молодим речі зустріла жінка, а я залишився на вулиці з молодим чоловіком, щоб відвезти його в лінійний відділ міліції. Він почав проситися, що він завтра прийде у визначений час, і ми підемо в лінійний відділ міліції.
4 грудня вийшов з доцею, щоб завести її в садочок. Ну і побачив таку неприємну картину. Ну, виглядало це приблизно так. Стояв мій автомобіль, який був повністю пошкоджений цеглою, якимись уламками цегли. Коли підняв голову вверх, побачив, що на даху будинку, з даху будинку йдуть кабеля, на яких було наліпання снігу дуже великі, і вони за собою потягнули кусок будівлі, і це все рухнуло, там, валилося буквально от прямо на машину. Якби це відбулося в 8 години ранку, то наслідки могли би бути жахливі, тому що саме з цього під'їзду кожен ранок виходять десятки дітей. Звичайно, зразу звернувся в поліцію, приїхала поліція, зафіксувала цей факт. Дуже довго ми пробували встановити, що це за кабеля, чи це якийсь інтернет кабеля, чи ще щось. Всі служби повністю відхрещувались. Просто-напросто проігнорував. Ми не спекулювали з ним абсолютно не на якихось там темах АТО чи ще щось. Просто зайшли до людини поговорити. Це все даний випадок. Як будемо це рішати? Ну, як буде далі відбуватися? На що він просто сказав, що якщо ви комусь скажете, що кабеля відломали кусок дома, з вас сміятися будуть.
Відтепер в Україні продукти маркуватимуть по-новому. Забороняється використання інформації, яка може ввести споживача в оману. Особливо це стосується складу продукту. Виробники будуть зобов'язані робити написи читабельними, а не ось такими маленькими.
В окулярах не побачите, що там написано. Треба через лупу читати, для кого там пишуть.
Часом читаю, часом і ні.
А скажіть, чи от зручно вам, що воно маленькими літерами написано?
Ні.
Треба, щоб такі більшими якимось було написано. Тому що молоді люди, вони можуть прочитати, а ми вже старші люди, то нам тяжко прочитати, там геть дрібненький такий шрифт.
Те, що воно маленьке.
Рідко читаю.
А от як ви вважаєте, зручно, що воно написано такими маленькими літерами? Чи це навпаки відштовхує людей від того, щоб прочитати склад?
А то ясно, що відштовхує. Нічого не видно там.
Завжди читаю. Це, напевно, перш за все такий хід, щоб люди на це не звертали увагу. Але я завжди звертаю увагу на це і дивлюсь.
Завжди.
А скажіть, чи зручно вам те, що воно написано маленьким шрифтом?
Ні, незручно, зовсім незручно. Треба лупу брати з собою в магазин йти.
Дивіться, сьогодні.
Бажано, щоб більшими буквами.
Картопля, морква, бурячок. Що ще кладуть українські господині для приготування борщу? Та в яку ціну їм це обійдеться цьогоріч?
Порівняти продукти всі, які були і які є, зараз ціна змінилась, причому в вищу сторону змінилась ціна. І борщ не став дешевшим, так само, як і всі продукти, і всі страви.
Намочив гриби, начистив картошки, потім капусти чи що там. І все. Там зажарка, там, ну то треба все.
Я б не сказала. На місці ціни. Картошка, ну, може, трошки на гривню якась змінилась.
Дуже збільшується. Це і так замітно, що то конкретно. Борщик раніше був два рази в тиждень, зараз раз в тиждень. Ну, якщо посчитати без м'яса, то ми вкладемося до гривень 100, може більше. Це якщо капуста, морква, там, цибулька, квасолька, картошка, так воно десь і виходить. Натяжно, дуже скруто, тому що виходить, якщо хочеш борщик, відказуєшся від риби. Якщо хочеш рибу, відказуєшся від м'яса. Якщо хочеш м'ясо, відказуєшся від борщика і від риби.
Вони не можуть відлітати, тому що один лебідь поранений, в нього крило не зовсім добре, а другий його не хоче кидати, і так двоє лебедів у нас плавають. А вже зима, і дуже неприємно дивитись, коли по льоді ходять лебеді. Краса, коли вони плавають влітку, а коли вони зимою ходять по льоді, сидять на льоді і примерзають. Ми їх підкормлюємо, звісно, але я думаю, що як зима буде сувора, то їм буде не дуже добре.
Дивлячись на те, що у нас немає спеціальної служби, яка цим займається, і в даний момент нам тварин привозять МЧС. Вчора поступило два лебедя, яких піймали в Теремно. А ми їх приймаємо, ставимо на карантин, робимо відповідні профілактичні обробки. Через тиждень часу ми їх відпускаємо в загальну зграю, і вони вже адаптуються з тваринами, які у нас знаходяться.
Вчора в другій половині дня двоє осіб здійснили браконьєрку, незаконно добули двох кабанів. Особини були однорічки цьогорічні в межах там 50-60 кілограм. Були вбиті влучними пострілами в голову, що свідчить про те, що люди мають навики до зброї. Зараз браконьєри навчені, вони спочатку стріляють, тоді везуть назад зброю, ховають, а тоді вертаються по туші кабанів.
Я забороняю вам платити хоча б копійку за всі роботи, які були за вчорашній день зроблені цим підрядником. При настанні сприятливих погодних умов все переробити. Кожен сантиметр асфальту, жоден сантиметр асфальту, який покладений, такі погодні умови не може залишатись. За кошт підрядника переробити. Більше того, я виставляю підряднику штраф 200 тисяч гривень. Це означає, що ті роботи, які він в місті зробив на інших об'єктах, вони не будуть оплачені, він подарує їх місту.
Вночі, бачите самі, що кров осталася, ми думали, що крові не буде. В наявності кров є.
А якого віку ці кабани були?
1,5-2 роки. Буквально десь в третій, пів четвертої, під час патрулювання на території полів Діброви виявили три забитих кабана. Ми об'їжджали територію, комбайни молотили кукурузу. І отак ми побачили, що поїхала машина. Не ця, що працює там не вивозить зерна, не вивозить нічого. І ми під'їхали до тих комбайнів, і буквально біля них недалеко лежало тих три кабани.
Декілька років назад африканська чума свиней, яка мала місце не тільки на Волині, а в ряді областей України, фактично посадила популяцію дикого кабана на Волині до мінімального рівня. Але завдяки заходам користувачів мисливських угідь багато в цьому напрямку попрацювали Держлісгоспи Волинської області, збудувавши вольєри, в яких дуже зручно розводити поголів'я кабана з подальшим випуском природні угіддя. Останні 2 роки ситуація в угіддях по чисельності дикого кабана суттєво покращилася. Тільки підприємства, що координуються Волинським обласним управлінням лісового та мисливського господарства, в цьому році випустили понад 500 голів дикого кабана в природні угіддя.